А ви знали, що в Золотоніському краєзнавчому музеї налічується понад 15,5 тисяч експонатів? От і ми не знали. Усі цікавинки ми вам, звісно, не покажемо, але найкращі експонати до вашої уваги.
На сьогоднішній день у нашому Золотоніському краєзнавчому музеї імені Михайла Федоровича Пономаренка налічується приблизно 15,5 тисяч експонатів основного та допоміжного фонду. Експонати музею включають в себе книги, картини, фотографії, рушники, сорочки, нумізматика, пам'ятки природи, археологія і багато чого іншого. Відвідувачі музею можуть дізнатися про історію нашого краю, про біографії його відомих людей і ознайомитися з цікавими експонатами нашої експозиції. Усі бажаючі можуть побачити портрет у виконанні золотоніського майстра Віктора Михайловича Бобровського, виконаний на дереві, де записана вся біографія нашого першого директора. Всі бажаючі можуть побачити і вишиванки, які залишились нам від наших земляків. Це вишивки білим по білому.
Домотканна сторічна сорочка. Це дуже тонка ювелірна робота, виконана на домотканому полотні вручну. В народі вона отримала асоціацію з красою морозних візерунків, заморожених кристаликів води, що лягли на біле ляне полотно. Саме така вишивка була популярною у нашому регіоні.
Пам'ятки археології розкажуть нам про сиву давнину нашого краю. І однею з пам'яток цього періоду є стародавня амфора.
Давньогрецька амфора. Цю глиняну посудину із звуженим дном знайшли в селі Благодатне 1973 року. Її вимили водами Кременчуцького водосховища. Знайшли її учні сільської школи і передали до Золотоніського музею. За описами, амфора виготовлена приблизно в IV столітті до нашої ери. Могильні камені мають культурну і історичну цінність. Вони були знайдені під час будівництва колишньої вулиці Енгельса, тепер Миколаївська. Робочі прокладали дорогу і ковшем екскаватора зачепили в землі. Написи зроблені старослов'янською мовою, що датується 17 століттям. За інформацією з історичних джерел, Миколаївська церква знаходилася на повороті до школи номер 2 на місці пам'ятника невідомому солдату. За цією церквою було стародавнє кладовище. Судячи з каменів, люди, які хоронили близьких, мали певні статки. Замість простого хреста замовили надгробок з пісковика.
Та рибки, всім відомі рибки.
Фарфоровий сервіз рибки. Чи не найвідоміший набір для лікеру. Такі сервізи справді були дуже популярними у минулі часи. До набору входило 6 маленьких чарочок і одна велика карафа. Ці рибки почали випускати в 60-х роках ХХ століття. Це був столовий набір для лікеро-горілчаних виробів. Але, як розповідають власники наборів, ніхто ніколи з них не пив, бо вони просто незручні. Тому переважно стояли в буфетах як декоративна прикраса.
Запрошуємо усіх жителів міста Золотоноші та їх гостей, а також жителів навколишніх міст і сіл і всіх, хто бажає дізнатися історію міста Золотоноші, історії біографії жителів нашого краю, відвідати наш краєзнавчий музей.